Життя сповнене красою. Придивись уважно. Гармонія є у кожному його аспекті. Відкрийся їй. Дозволь їй увійти у внутрішній світ. Нехай усе навколо засяє новими барвами. Вимикаємо зайвий шум, зменшуємо світло, сідаємо або лягаємо, як нам зручніше. Заплющуємо очі, дихаємо спокійно. Вдих, видих. З кожним видихом тіло ніби відходить на другий план. Ми більше не зосереджені на відчуттях. Вони просто є, але не привертають уваги. Доки ми в цьому стані, побут і клопоти не хвилюють нас. Зараз ми повністю відпускаємо контроль. Свідомість розслаблюється, перестає бути відокремленою. Відчуємо нашу єдність із душами інших. Всі наші бажання, неначе хвилі в океані, піднімаються, накочують, хвилюють наше серце. Ми хочемо любові, розуміння, тепла. Ми прагнемо сили, слави, безпеки. Але якщо придивитись уважно, всі ці бажання мають одну суть – наповнити прагнення душі. Кожне бажання – це спроба повернутися туди, звідки ми вийшли, до світла, до єдності, до того, хто нас створив. Відчути джерело усього блага, Творця. Давайте скажемо подумки. Немає нічого, крім Творця. Все, що я чую, бачу, думаю і відчуваю, це Він. Усе навколо Його творіння.
Ми хочемо відчути, що все в Його руках, що Він поруч. Наші душі торкаються одна одної, без тіл, без відстаней. Світ наповнюється світлом, і ми самі стаємо неначе світло. Немає нічого важкого чи темного. Є лише прозора, чиста реальність, де всі душі переплітаються в одну. Одна душа, одне поле, одна молитва. Боже, допоможи нам наблизитися до Тебе. Подаруй нам гармонію в житті, щоб наші бажання прийшли у баланс, щоб ми могли повністю реалізуватись. Покажи нам наші помилки і навчи, як їх не повторювати. Освіти наш шлях, навчи нас жити за Твоїми законами, щоб ми діяли мудро, досягали успіху і нікому не шкодили. Ми хочемо бути з'єднаними з Твоєю силою, стати каналом світла, кожен зі своєю унікальною якістю, яку Ти вклав у нас. Це світло проходить крізь нас і зливається в єдине поле, стає частиною спільного потоку. Ми просимо за всіх. Дай нам любов і здоров'я, фінансову стабільність, щоб розвивати душу у спокою та впевненості. Даруй кожному гідну пару, в якій буде і мир, і взаєморозуміння, спільні прагнення та цілі. Наповни нас духовною мудрістю та розумінням Твоїх законів. Нехай це світло веде нас до цілі, нехай зверху прийде допомога, бо коли ми пробуджуємось, Ти відповідаєш. Ми в єдиному полі свідомості. Тут присутність. Ти тут.
Дякуємо Тобі, Боже, що ми дожили до цього часу. Дякуємо, що даєш нам мудрість, що ми можемо наближатися до Тебе, до Твоєї сили, до мети, заради якої Ти нас створив. Нехай і ті, хто ще не з нами, наблизяться до цього світла, і врешті весь світ стане однією великою родиною, єдиною душею. Повертаємось у звичний стан, зберігаємо відчуття, світло, єдність, гармонію. Відкриваємо очі.